З першого серпня у шкільні басейни таки набрали води. З початку місяця у шкільних водоймах розпочалися безкоштовні заняття з плавання. Нагадаємо, з таким проханням ще на початку літа до міської влади звернулося об'єднання «Самопоміч». Там переконані, економити на здоров'ї дітей не варто, адже не усі маленькі львів'яни мають змогу відпочити та оздоровитись упродовж канікул.
Я тут навчилась плавати.
А я вчуся в іншій школі, але мені тут дуже подобається. Тут завдяки цьому я навчилась трохи на спині плавати.
А в вашій школі немає басейну?
Є басейн, просто він, я не знаю, чи він закритий, чи ні. А мені тут Ліля сказала, що тут відкрито, ми прийшли плавати.
Плавати тут можуть діти з усього міста з десятої ранку і до п'ятої вечора. Потрібно лише мати медичну довідку. Басейни працюватимуть щодня, окрім вихідних, за безпекою на воді стежитиме інструктор.
Один басейн буде запущено з наступного тижня, з понеділка, в зв'язку з поточним ремонтом. Басейни відкриті в шести районах. Це в ен ве ка школа гімназія Сихівська, дев'яноста школа в Сихівському районі, в Залізничному районі шістдесят п'ята і вісімнадцята школа, і в Шевченківському дев'яносто сьома і дев'яносто дев'ята. Власне, дев'яносто дев'ята школа буде відкрита з восьмого числа.
Однак, якщо кількість охочих поплавати буде значно більшою, то поступово у місті відкриють для дітей усі басейни.